Величезний, величезний привіт. Доброго ранку, доброго дня. Тихої, затишної вам неділі. Самих найкращих вітаю на каналі. Соціальні продукти, подивимось ціни на соціальні продукти в магазині АТБ. Найнеобхідніше. Яйця залишаються по 4,32, як були, так і залишились. Ходіть, подивимось ціни на масло, на олію. На борошно, здається, ціни піднялись, я щось там заглядав. Оселедець, розумний вибір, філе шматочків олії 180 грамів, 45,20. Сосиски кіровоградські, розумний вибір, 300 грамів, 48. Так, де вони? Кіровоградські, вибачаюсь, не туди поставили саму упаковку. 53 гривні, а 48 гривень ось ці ніжні, розумний вибір, але тут 450 грамів. 45 гривень 60 копійок ранкові, 330 грамів. І хот-дог 450 грамів, 73 гривні. Трішки дешевше сосиски з м'яса птиці, своя лінія, 330 грамів, 57,50. З сиром 330 грамів, своя лінія, 66 гривень. Найдешевші сардельки з м'яса птиці, своя лінія. Ціна за 100 грамів 17,40. Ось такі з сиром домашній, розумний вибір. Ціна за 100 грамів 19,40. Шинкові від Добров першого сорту за 100 грамів 26,70. Добров, сардельки ліонські за 100 грамів 24,50. І ось такі ласунка з вершками Добров 35,50, також за 100 грамів. Куряча, також розумний вибір першого сорту з м'яса птиці 300 грамів 56 гривень. Виріб ковбасний варений, апетитний, розумний вибір 500 грамів 40 гривень та 40 копійок. Своя лінія вершкова з м'яса птиці першого сорту 117,40, але тут 400 грамів. Виріб м'ясний новомиргородський 420 грамів 72 гривні за палочку. Трішки дешевший виріб, розумний вибір часниковий, також 420 грамів 63 гривні. Та гурман з сиром 62,50, також 420 грамів. Давайте подивимось ціни на макаронні вироби, чи змінилися. Розумний вибір 29 гривень кілограм ріжки. А що ж так спіральки порозбирали? Вони ніби і без акції 31,20. Бачите, завжди я наголошую, ніби ж та сама вага, та сама марка, кілограм.
Тільки спіралькою, трішки дорожче. Мушля також розумний вибір, кілограм 30, 31,20. Ярка вермішель кілограм 46 гривень майже. Є ще ярка ріжки кілограм 37,80. І пружинка ярка 46 гривень. Найдорожче виходить. Так, трішки дешевше ось ці ля паста ріжки. Тут 420 грамів за ціною 36,40. Макаронні вироби ля паста також 420 грамів. Дивіться, та ж сама фірма, тільки вже рігатоні, і вони трішки дешевше, 31 гривня. Своя лінія вермішель 400 грамів 31 гривня. Кільця також 31 гривня 400 грамів. Хороша знижка на спагетті своя лінія 400 грамів 31 гривня. Соломка 400 грамів 31 гривня. І локшина довга 31 гривня 400 грамів. Спагетті ярка 450 грамів за ціною 25,40. І є ще спагетті тая 450 грамів 23 гривні. І бачу, активно розкуповують зараз зі знижкою локшина тая 450 грамів за 18,30. Крупа ячмінна перлова 22 гривні. Горох трішки дешевше, зараз 27,90. Пшенична полтавська 21,50. Гречана проділ 30 гривень та 40 копійок. І гречка залишається в ціні 31 гривня та 30 копійок. Рис пропарений, шліфований 50 гривень. Рис подрібнений, шліфований 50 гривень 70 копійок. І крупа рисова шліфована подрібнена 49,50. Пшоно 21,40. Пшенична крупа подрібнена шліфована, це з м'яких сортів пшениці по 18 гривень. Так, кукурудзинка 20 гривень 50 копійок. Зараз дешевше можна придбати булгур пакетований 500 грамів 35,50, 34 гривні Артек пшенична пакетована 500 грамів, пакетований Камоліно преміум своя лінія 500 грамів 46 гривень. Та рис шліфований пропарений довгозернистий своя лінія 47 гривень. Делюкс басматі довгий 85 гривень кілограм. Булгур для плову, так і написано, крупний 28,30. Булгур середній 28,30, також 500 грамів. Кускус 500 грамів 47 гривень. Басматі пропарений 500 грамів 63 гривні.
Крупа пшенична Артек на слабкому вогні, написано 15-20 хвилин варити. Так, що тут у нас? 850 грамів, 30 гривень. Цукор залишається 32 гривні 90 копійок, друга категорія. А ось ціни на борошно піднялись: 45 гривень борошно «Розумний вибір» 2 кілограми. Хуторок кіло 800 за ціною 48,60. Борошно Амбар 2 кілограми 40 гривень та 40 копійок. І найдорожче Хмельницькмлин вищого сорту 47,90. Олія «Розумний вибір» 850 грамів, це у нас нерафінована 63,40. Олія рафінована «Своя лінія» 900 мл 66,70. Олія рафінована «Розумний вибір» 850 мл 60 гривень 50 копійок. Трішки дешевше поставили олейну 75 гривень, чумак 77,10. Дивно, що ще залишилось масло, мабуть, підвезли білоцерківське. Ну, зазвичай розбирають швидко, 72% жиру за ціною 71,50, але зверніть увагу, це для власників карти АТБ така ціна. Масло «Своя лінія» 72% жиру 77,60. Так, масло «Дари Карпат» розібрали 72% жиру. Це я вам показую 82, а 72% жиру вже розібрали. Так, дивіться, 75,30 ціна масла цього. Зараз непогана знижка на маргарин столовий «Своя лінія» 250 грамів за 24 гривні. Розумний вибір котлети курячі, тут 500 грамів за ціною 61 гривня. Піджарка «Своя лінія», тут пакування 700 грамів, якщо я не помиляюсь, свинина 174,30. Філе куряче «Улар», пакування за 100 грамів 17 гривень. Так, ось тут я знайшов фарш курячий від Глобино 500 грамів 88 гривень. Стегно куряче «Улар» 11 гривень та 8 копійок за 100 грамів. Четвертина задня охолоджена, куряча чеботурочка 8,30. Гомілка «Улар» куряча 10,30. Сирочки плавлені торгової марки Моліндам 19,80, це акційна ціна.
А це вже виріб сирний. Розумний вибір 70 грамів. Також плавлені по 10,30. Продукт молокомісний 160 грамів, янтар 27,30. Ось такий 32 гривні, це зі смаком грибів. Сирний продукт столичний, розумний вибір 150 грамів 41,30. Закуска пікнік з лісовими грибами 100 грамів 21,60. Закуска своя лінія з шинкою та сиром 180 грамів 28 гривень. Молоко щоденний збір 3,2 жиру 43,70. Молоко щоденний збір 2,5 жиру 38,80 та 38 гривень молоко 1,5 жиру. Айран класичний від торгової марки «Злагода». Тут 200 грамів за ціною 14 гривень. У пляшках 750 грамів 43,70. Яготинський 50 гривень. Ось такий, трішки менший 27,70. Соус сметани для салатів від Ферма 180 грамів 26 гривень. Зі знижкою сметана своя лінія 20% жирності 26 гривень. Просто наша сметана 20% жирності 180 грамів 29,70. Не забудьте за сметану Президент 10% жирності 44,30. Молокія, сир кисломолочний 9% жирності 82,50 та 5% жирності 78,80. Усі по 350 грамів. Сир своя лінія 9% жирності 62 гривні та сир своя лінія 5% жирності 55,50. Сметанний продукт «Розумний вибір» 20% жирності 400 грамів 23 гривні. Кефір Молокія 2,5 жиру 52,50. Яготинський 2,5 жиру 53,40. Кефір щоденний збір. Скільки тут? А, це не жирний. Не жирний 33 гривні. Йогурт своя лінія по 42 гривні. Тут 900 грамів. І трішки менша вага 400 грамів 21 гривня. Наполеон печиво 13 гривень 50 копійок за 100 грамів. А це щось нове в нашому АТБ. З'явились ось такі вафлі з начинкою какао 23,50 100 грамів. Ось такі звичайні Артек вагові своя лінія по 12 гривень за 100 грамів. Печиво день у день. Це вівсяне зі шматочками шоколаду 300 грамів 34 гривні.
Печиво вівсяне зернове 300 грамів 35,60. І найдешевше вівсяне 300 грамів 28,80. Цукрове печиво день у день тут 180 грамів з ароматом пряженого молока 21,30. 24 моя пані затяжне з ароматом пряженого молока 170 грамів. Печиво матусине 200 грамів від Яріч 24,50. Печиво Деліція цукровий прованс 290 грамів за ціною 35,40. Та печиво Джулія зі смаком пряженого молока 310 грамів 33,70. Десерт чорний та молочний з лісовим арахісом, з арахісом 100 грамів 21,50. Розумний вибір, ось такі вафлі з ароматом вершків 190 грамів 29 гривень. Артек класичний розумний вибір 29 гривень 190 грамів. Таке кукурудзяне печення на фруктозі 300 грамів 45 гривень 60 копійок зараз зі знижкою. Хлібці рисові 24 гривні 110 грамів. Вівсяно-перлові 24 та гречані по 19 гривень. Мед гречаний 250 грамів 50 гривень та 60 копійок. Акацієвий 67,30. Найдешевша кукурудза в магазині АТБ розумний вибір 40 гривень та 40 копійок. Та в таку ж саму ціну горошок. Руна фірмовий український соус майже 500 грамів по 48,40. Дивіться, яку привезли від Руна заправка до борщу 470 грамів. Показую вам ціну 65,20. Заправка до борщу день у день, буряково-томатна 200 грамів 30 гривень. Паста томатна, розумний вибір, тут 460 грамів, 50 гривень та 20 копійок. Соус херсонський від Чумак, майже 500 грамів, 56 гривень. Своя лінія, паста томатна, 250 грамів, 35 гривень. 27,50 заправка томатна з буряком до борщу від Томатіно 240 грамів.
Каша гречана зі свининою від своєї лінії 525 грамів 86 гривень. Та каша горохова зі свининою 77,60. Є на каналі плейлист, де ви можете подивитися, ми відкривали усі консерви із магазину АТБ. Знайти саме те, що вам хочеться подивитися, саме якої консерви вас цікавить інформація. У нас є і сардини були, і паштети були. Ну, тобто все ми відкривали, всі консерви із магазину АТБ. Пошукайте в плейлисті, я думаю, вам буде при нагоді це відео. Свинина від торгової марки «Родинний смак» 525 грамів 112,60. Приправа 12 овочів та трав «Ідилія» 60 грамів по 18,80. Приправа «Торчин» 10 овочів 60 грамів 21 гривня. 9 гривень 20 копійок. Приправа до м'яса своя лінія. До шашлику. Суміш зелені по 8 гривень 20 копійок. Суміш перців мелених 20 грамів з сіллю по 8,70. Суміш перців торгової марки «Приправка» 30 грамів 25,50. Паприка сушена копчена мелена своя лінія 14,40. Дуже подобається мені оця приправа. Приправа сушені помідори з часником та базиліком 21,50. Розумний вибір майонезний соус салатний 350 грамів 21,40. Справжній майонез, розумний вибір, подушка вагою 180 грамів 15,50. Зараз хороша знижка на оцю каву 220 грамів, ціна 131,30. В акції кава своя лінія 120 грамів 125 гривень. Пакування 200 грамів 202 гривні. Кава Nescafe Classic 250 грамів 263 гривні. Не показую всю каву, тому що показував у попередніх оглядах. Деякі пишуть в коментарях, чому не показуєте усю каву. Будь ласка, дивіться усі відео, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції з того чи іншого магазину, щоб ви були у курсі. Зі знижкою зараз чай «Королівський лист Алокозай» крупнолистовий 80 грамів 49 гривень. Є також пакетований 25 пакетів 37,50. Батік гранульований 110 грамів 48,40. Та батік пакетований 25 пакетів 45 гривень. Чай чорний з ароматом фруктів 24 пакети. Акційна ціна 16 гривень.
Та по 14,40 чай м'ята або ж лимон 20 та 24 пакет. Зі знижкою можна придбати також чай пакетований «Своя лінія», є чорний, а є чорний з бергамотом 49,50. До речі, непоганий, мені сподобався. В акції чай Mon Plaisir 25 пакетів 35,20. Якщо вам подобається чорний з ароматом лісових ягід, 45 пакетів 42 гривні. Це чорний чай 80 грамів «Своя лінія» з ароматом полуниці та вершками 42,50. Ловаре 6 смаків по 15 кожних пакетиків 149 гривень. Це достойна ціна на цей чай. Чорний пакетований чай ваніла бергамот. Тут 20 пакетів, 50 гривень 60 копійок, з непоганою знижкою зараз. Економних покупок вам бажаю, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!